Привіт всім! Сьогодні будемо виконувати отаку роботу. Значить, сьогодні будемо виконувати отаку роботу, получается. Бачите, да, окно поставили і краешек вот этого бетона советского треба відрізати, щоб зробити нормальні откоси. Ну, понятно, да? То есть, щоб нормально потім гіпсокартон сюди або штукатурку щось покласти. В чому смысл? Значить, вот этот диск Штерн, вообще, оцей бетон советский, він вообще не бере, короче, ну вот я пробував їм. Значить, як мені прийшлось пилить? Ну так, я підсказку зроблю. Ну дуже дорого, сразу кажу, дуже дорого. Вот семь дэшный диск, у меня пооставались там пару дисков таких ще недобитых под плитку. Вот я таким диском ріжу, семь дэшным дистаром. Да, він шмале нормально, он шмале нормально, чітко, тоненький різ. Да, і советский бетон. В общем, якось так. Ось таку роботу я зробив. Пыли хапанув нормально, зрение он вообще нічого не бачить, хоч і в очках. Ну, зробив, зачистив. Конечно, така робота робиться не так. Треба, коли окно ще от, хотіли ставити окончики, треба, блін, ну, зрізати, потім ставити окно. А это якось, ну, неправильно. Получается, пришлось все закрывать, намучился, закрывать порог, закрывать радиатор, закрывать окно. Ну, це важко так работать. Ладно, зрізав дуже важко цей бетон. Такий він, бачите. Щось і керамзит, і гравій, що хоч там.